Всім привіт! Перший сталкера і другий сталкера. Зараз в нас на огляді ось цей щодний Dell Vostro. Він такий моноблок, який, ви бачите, дуже добре стартує. Так що, як ви бачите, зараз на моєму каналі Доброзбирач дуже багато відео. Кожний тиждень в мене нове відео. І це тому, що я отримав дуже багато заліза з трьох джерел, які вони були безкоштовні для мене. Так що це з одного з таких джерел я отримав ось цей Dell. В нем вже був жорсткий диск, в нем все було. Так що я побачив, що там ніяких біткоїнів немає. Так що зараз ми будемо делать ось такий ось огляд. Як бачите, це дуже... Як бачите, це в нас Intel Core i3 2120. Він має ТДП 65 Вт. Він має теж такий внешній, зовнішній блок живлення на 165, так що цей екран теж щось потребує. Ось це такі інструкції. Як бачите, він працює на 3.3 ГГц, він має 2 ядра, 4 потока. Він також має встроєне відеоядро. Це інтеловська плата, Sandy Bridge, H61 чипсет. Маємо ми 8 ГБ DDR3 пам'яті в двоканалі, 1333 МГц в нас буде, так що це дуже-дуже вже добре. Як бачите, ось все так. Зараз я спробую забенчити його, але в цей вінди дуже багато всяких процесів, так що я не знаю, який результат ми отримуємо. Якщо хочете наймаксимальніший результат ось тут отримувати, треба все закривати. Це маленька, але покращає результат. Якщо я зміг знищити дуже багато процесів, і було так 24 або 25, я в однопотокі отримував 300, 314, а в многопотокі 810. Так що зараз бачите тут 30, 305 і 803. Ну, як то так. Так що в нас немає тут можливості поставити дискретну відеокарту, так що все тести сьогодні будемо робити ось на цьому ядре. Як бачите, він тільки один текстурний растровик має і всього 6 шейдерів. Так що ніякого кіберпанка або Сталкера 2 або Space Marine 2 ми тут з вами не затестимо. Але ми зможемо затестити такі старі пацанські ігри.
Початку середини нульових. Так що жорсткий диск 500 ГБ, це дуже непогано, але цей комп піде в мене на продаж з 250 гігабайтним жорстким диском. Цей диск в мене буде для одної з моїх наступних збірок. Я ось ці тести теж прогнав. 67 градусів — це максимальна температура на проце.
Ось так виглядає результати тесту OCCT після 10 хвилин. А ось так виглядає всі ці скріни з CPU-Z. Якщо вам цікаво, можете поставити це відео на паузу, а ми продовжуємо.
А зараз ми будемо тестувати ось ці ігри: Doom 3, GTA San Andreas, Half-Life 2, Need for Speed Most Wanted і перший Stalker Тінь Чорнобиля. Так що, якщо ви пам'ятаєте, це такі ж ігри, які я тестував на ось цьому маленькому Зотакі з моєго попереднього відео. І той Зотак, якщо ви пам'ятаєте, він теж мав вбудовану графічний відеоадаптер, який був там Celeron, який ще не пам'ятаю який. А, де Celeron там був 2957U, він тільки на 1.4 ГГц працював. І зараз ми зможемо порівняти, якщо вбудовка, це 2000 серія вбудованого відеоядра ось в цьому i3 зможе противостоять той Haswellської відеокарти, це Haswell GT1, перший GT, як я пам'ятаю. І я вже зробив, що всі сеттинги буде такі ж, які я тестував там. Так що ми зможемо побачити, якщо вбудовка рішає, але частота проца рішає. Так що зараз ми почнемо з Doom 3, як і було в першому відео. Отже, першою грою в нас буде Doom 3. Як бачите, високе налаштування графіки, ось така роздільна здатність, такої 4 на 3 формата. Так що це все таке ж, як було на том Зотакі. І зараз, як ми бачимо, ми маємо від 45 до 60 FPS-иків. І ось тут все таке вибухає. І ось як то так цю гру можна грати, можна залипати. Так що ось як то так. І я не пам'ятаю, скільки FPS я отримував на попередньому компу, але це дуже, дуже в це грати можливо. Ось тут все так. О, хто тут є? Зомбі тут є. Так. А.
Більш зомбі немає. Добре. Так що переходимо до наступної гри. Зараз в нас GTA San Andreas, як бачите, все тут високе налаштування і таке ж 1280 на 1024. І що ми маємо? Як пам'ятаєте, я щось таке тут так робив. Я по залізниці на машини їздив, і як бачите, тут 30-40 FPS, 50, мабуть, буває маленько. Так що зараз у нас тут потяг рухається. Так, ну що, якщо щось таке зробити? 40 FPS, 49. Так ось, бачите. Так, якщо зробити будь-який заруб. Ну, теж 30. Ось так ось ми. Тось. Ти що, пацан? Щас я на цьому ГАЗ-21. Ось які тут речі можна. О, 29 бачили. Так що я не пам'ятаю, скільки було на тому Зотакі, але я в кінці відео що можу зробити, я можу таке порівняння зробити, скільки FPS там було де. Так що ми зможемо побачити. На жаль, я не роблю так, що щось вона так з статистики робить найнизький FPS, найнижчий, але який можна тут ще найнижчий 1% можна зробити теж, щоб вона показувала. Але я не пам'ятаю, як це робити, так що буде це по старинки на глазок. А ми переходимо до наступної гри. Отже, наступна гра в нас Half-Life 2. Тут роздільна здатність може бути 16 на 9, так що 1360 на 768. Як бачите, все в нас на високосередніх, високо настройках, 9 DirectX. І зараз тут дуже більш FPS, чим на Зотаки. Так що, як це? На вибухах в нас 60, 70. Щось так. Я не пам'ятаю, якщо я в тій локації ще був, але ні. Ну, зараз тут буде. Ага, я зачистив це. Так що. Так, а чому я зачистив це? А, ось потяг їде. Добре. 80, о, до сотні, 109, 97.
Так, ну зараз вони попруть на мене. Так, ломик. Ось ломик. А я такий я в доміки. Так, тут ось який FPV-дрон летає. Треба його задубінити цим ломиком. Добре, так, в ньому нічого не. Так. Де моя волина? Так, ось. Ось ви такі тут. Так, один є. Другий є. Ну що, 107 FPS. Але як? Куди ти преш? Куди ти преш? Так, ось ще один хлопець. Немає більше хлопця. Так, ну що? Як бачите, це теж така справа, що, мабуть, ми маємо більше FPS, мабуть, стільки же. Але поки я бачу, що це дуже плавніше грати, чим на цьому Зотакі. Так що в таких іграх, мабуть, вважаю, що проц і частота проца більш рішає, ніж скільки там шейдерів таким відеовбудовки. Так що зараз ми побачимо, що в нас буде на такій дуже відео нагруженої гри, як Need for Speed Most Wanted. Отже, це класична гра 2005 року. Як бачите, ось така в нас роздільна здатність, теж такий квадрат, 1280 на 1024, середній фільтринг текстур. Зараз все ось стане все на високому рівні. І як бачите, ця гра дуже така требовательна для відюхи. І ми бачимо 34, 30 FPS до 40. Так що це буде цікаво, я не пам'ятаю, але мабуть, на Зотаки в мене було менш ніж 30 FPS, але тут 29 теж. Але для цієї гри дуже потрібно мати дуже таку відюху, як я вважаю, GT 8600, яка в мене 3 роки тому була, але я її так маленько вбив. Ну зараз, ну що це таке, як бачите, грати можна 28, 27, ну, Не знаю, якщо ви пам'ятаєте, але коли цю гру ми в перший раз грали, все те, що було більш так 15 FPS, це було дуже добрий FPS. Так що зараз ось можна так поїздити тут, повзривати таку вибуховку. А чому ти не хочеш вибухати? Ось так все хоче вибухати добре. 25 FPS, якщо ви бачили, там було. Так що, ну, я вважаю, що на цю гру ніколи не розраховували, що на якій відеоядрі, але вбудовки це буде хтось грати. Так що це як то так, а ми зараз можемо перейти до нашої крайньої гри на цьому тесті. Ну що, це не Stalker 2, це Stalker 1. Це наша тінь Чорнобиля. Як бачите, в нас статичне освіщення, ми маємо максимальне налаштування графіки, і ми теж маємо 16 на 9 форм-фактор екрану. Але якщо ви перший раз запускаєте цю гру, потрібно зробити ось так, якщо ви хочете, щоб MSI Afterburner працював. І потім, якщо ви бачите, все в нормі. Зараз FPS, які в нас є. Зараз ми бачимо 30, 35, 40 FPS. І ось тут вон, де вон? А, ось вон. Ось там він, барига. Всі більше його немає. Так, гопника немає. Так, обрезав з нього не впало. Мабуть, у цього є обрез. О, ні, в нього є граната. Я граю в ці ігри як такий пилосос. Ось все треба в мене зібрати. Аптечку теж треба зібрати. Ну що, ні в кого образу нема. Що таке? Ну, 56 FPS, якщо бачимо, якщо не ніколи не ходити. Де він? Так що. Ось як то так. І я пам'ятаю, що це більш ніж на Зотаки, так що в Сталкері воно теж проц дуже всього рішає.
Так що як-то так. Зараз я зможу показати, як вам, як цей моноблок виглядає внутрі. Ось зараз останнього гопника доб'ю тут. Куди ти біжиш? Ну, зараз. А, він мене вбив. Ну що, зараз це дуже добрий час переходити до такого огляду, як це виглядає під пластиком. Ось, треба було зняти ось ці 6 гвинтиків. Вони кріплялися от сюди, і 4 гвинта ось були тут. Як бачите, ззаді цей Dell має 4 USB порта, звуковий вихід, мережу та ось ще додатний VGA вихід та дисплею, та ось це ноутбучний такий от порт для живлення. А зараз, якщо ми знімемо ось цю кришку, я вже пластикові защелки, я з них її зняв. І ось так. Ось це система охолодження проца. Вона така ноутбучного типу, але вона більш масивна. І це вона дуже добре охолоджує ось цей i3, який ви ось можете ви побачити, як він розпаян тут. Я не можу зараз сказати, якщо це ноутбучна версія або будь-який мутант, але він користує ось таку ось ноутбучну плату. Як бачите, це від Kingston, дві планки по 4 ГБ кожне в двоканалі. Ось тут ось ви бачите ось такі ось модулі або Wi-Fi, або Bluetooth. Я не зрозумів, чому я не знайшов тут Wi-Fi. Але що мене теж також подобається, що це ось це півнорозмірний 3,5 дюйма жорсткий диск. Ось це він від, якщо я бачу, він від Seagate. Так що це півтерабайтний жорсткий диск, це дуже добре. І ось він має ось такий ось DVD-проігрувач. І як бачите, ось такі кабелі від живлення і SATA, вони таки зроблені одним таким ось модулем. І Dell це дуже, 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 дуже вони багато цього користують. Ось таку ось штуку. Так що це нормальна SATA, це ніякий не SAS. Так що ось так воно все виглядає. Так що, коли я буду викладувати цей комп на донат або на продаж, я не знаю, як я можу це зробити. Я зміню цей диск на 250 ГБ, бо більш для такі зборки зараз не потрібно. І ось так я його відправлю йому наступному
Наступному господарю. Так, а зараз ми все це підсумуємо. Я зараз міняю жорсткий диск. Ну що, по Doom 3 Zotac мав від 40 до 60 FPS, а цей Dell набрав 42-63, так приблизно. Так що, ну, це є маленький, це більше, але це така різниця, що не дуже така цікава. В GTA San Andreas, що цікавіше, Zotac набрав маленько більше FPS, бо я там бачив 70 FPS, а в цьому Dell там, мабуть, найбільше 25-50. Так що не знаю, бо це дуже. Це треба тестувати якщо гра починається, там в началі, коли він на велике гоне. Але в другій Half-Life я бачив, що Dell мав дуже багато FPS, більш над 100, над сотню, 120 там максимально було. А цей Zotac, він тільки до 95 FPS від 65, так що це таке стандартне. Значить, що наступне? Наступне Need for Speed Most Wanted. Вони обидва мали від 30 до 40. Dell я бачив 45 один раз. Так що це теж дуже близько. А ось в Сталкері, ось цей Zotac, він не зміг перебратися за 40 FPS, але цей Dell від 45 до 65 FPS мав. Так що це така найбільша різниця ось в цих іграх. Так що, але я вважаю, о, який добрий Seagate тут є. Barracuda 7200. Добре. І замість Баракуди буде ось такий ось Western Digital на 250. Я не вважаю, що хтось на цій збірці буде ось во що грати. Це так цікаво побачити, але як вважається, жорсткий диск тут могли хтось міняти, але апгрейдувати. Ну, нічого. Ще ось раз буде. Ось так. Так що, ну, це зборка, це для такого офісу, інтернету, імейла. Але я можу в об'яві написати, що якщо хтось хоче пограти в такі старенькі ігри, то ось можна цю зборку покористувати. І, ну, що таке? Так що ось бачите, що відеоядра у Intel, вони не дуже відрізняються і не дуже залежать від частоти процесора, бо це така амортизація, вважаю.
Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, для чого ви б скористували ось такий ось моноблок. Бо, як бачите, ви всі знаєте, яке моє відношення до Деллу, але, як бачите, компоновка ось цього заліза, вона, ну що, вона така довольно досить таки практична. Ось зараз ставимо новий жорсткий диск, підключаємо ось цей кабель, ставимо все до сюди і останній гвинт, і все, і в нас новий жорсткий диск. Ось все на сьогодні. Буду робити наступне відео про останню кількість свого безкоштовного заліза. Це буде дуже цікаво, так що ми побачимося в наступному відео. Всім пока!